Вас вітає канал Довідник історика. Дякую за підписку. Сьогодні дізнаєтесь про те, що таке масонство, звідки це прийшло, хто такі масони та який вплив мають масони в світі. Всі чули про масонів і їх ймовірну мету глобального домінування через новий світовий порядок. Але чи багато хто з нас знає що-небудь про це? Масонство – це одна з найстаріших і найбільших у світі спільнот. Число масонів по всьому світі приблизно становить шість мільйонів осіб. Багато хто вважає, що масонство – це секретне братство, але це не так. Масони можуть вільно повідомляти про свою приналежність, хоча і не можуть розкривати секрети ордена. Масонські ложі спочатку були ложами, так звані цехи будівельників, які займались будівництвом храмів. Взагалі, назва масон походить від французького і означає муляр або каменяр. Каменярі відіграли ключову роль у розвитку архітектури, а також економіки, релігії, політики та суспільства. В епоху середньовіччя по всій Європі будували не лише будинки та міста, а й собори, особняки, замки по всьому континенту і світі. І ці споруди є місцем більшої частини світової історії, слугували місцями, де процвітала релігія та де формувалися уряди. Оскільки навички та праця каменярів продовжувала користуватися високим попитом, це ремесло зростало. Наскільки, що членський орган під назвою гільдія був створений для регулювання практики, навичок і людей-каменярів. Ці гільдії були знайдені в Шотландії, Англії та Франції. Коли каменярство увійшло у вісімнадцятому столітті, то так звані ці гільдії поповнялися постійно майстрами і почали формувати місцеві організації, які згодом почали називатися ложами. Щодо причин виникнення масонства, то варто зазначити, що є декілька теорій. Одна теорія передбачає, що через небезпеку роботи майстрів, каменярів були створені ложі для догляду за хворими та пораненими, а також вдовами та дітьми, які залишалися від тих вбитих на роботі. Друга теорія про те, що під час будівництва храмів часто мулярі полюбляли збиратись на перервах і обговорювати справи будівництва. З часом це переросло вже в більші обговорення на різні теми – політику, культуру, економіку. Такі люди вже почали збиратись окремо в певні групи та обговорювати різні питання. І їх згодом почали називати масони. Інші джерела повідомляють, що ложі були побудовані після періоду релігійної війни, коли багато хто втратив свої гільдійні будівлі або дозволи на будівництво. Невдовзі чоловіки, які не були каменярами, шукали членства в цих ложах за переваги та спільноту, які вони пропонували. Ці люди стали відомі як прийняті або спекулятивні масони. Чоловіки, які займалися каменярством, тоді вважалися вільними масонами. Саме з цих груп вільних і визнаних масонів виникло масонство, яке послужило такою соціальною і культурною організацією. Звичайно, це суперечило спільним таким нормам того часу, де панували класові відмінності, і тут з'являється нова така група в суспільстві з новими якимись ідеями, концепціями, і, звичайно, що не всі до цього ставились позитивно. Але згодом для впізнаваності та виділення себе серед інших масони почали використовувати певні символічні знаки. Це циркуль та косинець. Це є важливими інструментами в будівництві. Косинець і циркуль представляють стабільність, рівновагу та розважливість. І саме з цих цінностей виникли масонські ритуали, вчення та організаційні структури. Також масонський фартух також походить від каменярів, які носили фартухи, щоб захиститися від уламків каміння та бруду. Коли ж виникли такі спільноти? Витоки масонства насправді невідомі. Найстарішим документом, який згадує про масонів, є поема Регіуса, надрукована приблизно в тисяча триста дев'яностому році. Еліас Ешмол написав про свою ініціацію в ложі у Воррінгтоні в тисяча шістсот сорок шостому році, що є першим зафіксованим доказом ініціації англійського масона. Вже в тисяча сімсот сімнадцятому році чотири ложі в Лондоні сформували першу велику ложу Англії. Це була перша велика ложа взагалі в світі. І вже наприкінці тисяча сімсотих років це була одна з організацій, яка найбільше відповідала за поширення ідей просвітництва, тобто гідності людини, свободи особи, формування демократичних урядів і, звичайно, значення народної освіти. Масони підтримували перші державні школи в Європі та Америці, і протягом всього дев'ятнадцятого століття масонство різко зростало. І в той час уряд, звичайно, що не забезпечував соціальної такої безпеки масонам, але, звичайно, що Масони організовували таку певну традицію, засновували будинки для дітей, також була традиція заснування сиротинців, турбувалися про людей похилого віку, також забезпечували безпеку тим людям, які залишилися на самоті. І тому сьогодні вже <clears throat> в Північній Америці масонське братство продовжує цю традицію, віддаючи майже два мільйона доларів щодня на різні цілі, починаючи від експлуатації дитячих лікарень і фінансування медичних досліджень. Також роблять високий внесок у місцеві громадські роботи, ну і, звичайно, піклуються про масонів та їхніх родин. Протягом століть масонство перетворилося на всесвітнє братство, яке наголошує на особистому самовдосконаленні, соціальному вдосконаленні, де до масонства входили люди різної віри. Головне для цієї організації це було те, що людина вірить у вищі сили і прагне до розвитку та самовдосконалення. Ось така історія е, витоків масонства і як воно повстало протягом декількох століть, ця спільнота. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь на канал.